Привіт, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз коротко про головні події. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Вчора, двадцять дев'ятого березня, в Одесі побував міністр оборони України Олексій Резніков. Він заявив в тому числі, що контрнаступ армії України відбудеться приблизно у квітні-травні дві тисячі двадцять третього року, тобто дуже скоро, і ми його побачимо. В тому числі ми побачимо і танки «Леопард», які зараз надходять в Україну. Тепер трохи про танки. Цих танків надходить зараз дуже багато. Наприклад, Німеччина вже заявляє, що надала вісімнадцять танків «Леопард», і це на чотири танки більше, ніж планувалося. Шість таких танків обіцяє дуже скоро надати Іспанія, ще три танки вже надала Португалія. Також французькі так звані колісні танки А М Ікс десять вже в Україні. Також в Україні вже перебувають частина або всі надані Великобританією танки челленджер два. Окрім того, Україна вже отримала велику кількість німецьких важких Б М П «Мардер» та е, американські бронетранспортери універсальні бойові машини «Страйкер». Тобто підготовка йде дуже великими темпами, і це викликає дуже сильний такий собі задній біль у російських пропагандистів. Що відбувається на фронті? Наступ росіян під Бахмутом, він зупинився фактично, став набагато менш інтенсивним, а частини українських військ відтіснили ворога від деяких важливих ліній сполучення з містом, яке наполовину оточене. Продовжуються бої під Авдіївкою. Окрім того, Зе Ес У взяли під вогневий контроль Кінбурнську косу, тобто стали менше обстрілювати Очаків. Постачання Україні бойової авіації – це лише питання часу, і зараз йдуть, скоріш за все, перемовини про те, яким чином офіційно оформити надання Україні від Франції сорока винищувачів четвертого покоління «Міраж дві тисячі». Трошки про ситуацію на морі. Росіяни імітують загрозу з моря. У морі перебуває вже кілька днів поспіль всього один ракетоносець, це підводний човен, а також шість-сім надводних кораблів. Цьому також сприяє зменшенню російсь-, активності російського флоту, сприяє штормова погода у морі. Зараз поки що все. Далі дивимося, стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!